Сьогодні протягом наступних орієнтовно тридцяти п'яти хвилин ми будемо ділитися з вами потужними знаннями з особистого досвіду про фінансове планування та про те, як ви завдяки цьому каналу можете почати разом з нами від зараз легально, з нуля, нічим не ризикуючи, заробляти непогані гроші. Мене звати Микола Григорчак, я засновник даного каналу, приватний підприємець та фінансовий консультант із дев'ятирічним досвідом, яким ми кожного вечора тут ділимося. Зі мною сьогодні в етері присутня моя колега, наша недавня партнер, дівчина, яка класно стартувала в свої доволі молоді роки. сімнадцять років було Антоніні, коли вона до нас приєдналася. Зараз вже повнолітня дівчина. Декілька місяців буквально Антоніна з нами, представниця Сонячного Закарпаття. І сьогодні ми маємо за радість почути і від неї, з її багатомісячного виходить досвіду, як наша справа влаштована. Я вам рекомендую уважно вислухати. Ця дівчина вже знає сьогодні свою справу, в неї за плечима вже не один клієнт і не одна зароблена копійка, якої багато кому бракує з тут присутніх, тож учіться. Отже, перших п'ятнадцять хвилин наступних ми будемо говорити саме про те, чому необхідно створити собі стратегічний капітал, резерв, грошей назбирати на життя, як це робити правильно, де безпечно. З нами буде ділитися наша гостя. Я тому передаю мікрофон і представляю вам фінансовий експерт, консультант нашої компанії Антоніна Малиш.
Дякую, Микола. А мене добре зараз чути?
Так.
Добре, супер. <clears throat> Отже, друзі, всіх вітаю. А, і давайте почнемо. Отже, ні для кого не секрет, що наше життя складається з трьох періодів. Ці три періоди поділяються на перший, це, в принципі, навчання. Він проходить приблизно десь до років так сімнадцяти-двадцяти, поки ми не вийдемо на першу нашу роботу. Другий наш період – це вже заробіток, тобто десь до років шістдесяти. І також ні для кого не секрет, що є день, коли ти почав працювати, і обов'язково наступить той день, коли ти перестанеш працювати, тобто виходиш на пенсію. І третій період мав би бути відпочинок, але, на жаль, ніхто, я думаю, в Україні не назве цей період відпочинком, так як виживати на пенсію дві-три тисячі гривень, я думаю, це нереально, так як у мене стипендія тисяча п'ятсот гривень, це там на одну хвилину роботи. Отже, чому склалася така ситуація? Перший період нашого життя – навчання. А у нас особистих грошей немає, так як ми поки не заробляємо, тобто нас забезпечують, в принципі, батьки. Другий період, коли в нас робота та заробіток, ми йдемо на роботу, починаємо працювати, і наші доходи виростають.
Але в той самий період, коли ми вже підходимо там до пенсійного віку, ми перестаємо заробляти по стану здоров'я, повторюся, по віку. І наступає така точка піку, я би так її назвала, коли грошей майже немає і немає де заробити. Ну, коли ви там захворіли і куди діватися? На роботу не беруть ні там, ні там, і взагалі ніде. А якщо немає ще й дітей, які будуть допомагати забезпечувати вас надалі у ваш період відпочинку, то це взагалі капець. І рівень життя падає, відповідно, в українців. А в європейців ситуація інакша. Вони або тримаються на тій же полосі, так назвімо, назвімо цей період, тобто в них доходи нема вже доходів, але вони мають на що жити, тому що в них є капітал. Отже, чому така ситуація? Саме в нас в Україні. От, повторюся, як думаєте, чому люди в період відпочивають, а в нас в Україні ні? Ситуація наступна. Ваша пенсія буде в п'ять разів менша, ніж зарплата. Чому? Тому що двадцять відсотків платить нам держава в Україні. В Європі ж вони складають три джерела доходу. двадцять відсотків їм платить держава, тридцять відсотків – це державна накопичувальна, тобто за той період, в другому періоді, коли ви працюєте, роботодавець в Європі накопичує тридцять відсотків їхнього доходу. І їхня найголовніша складова – це п'ятдесят відсотків, це самостійні добровільні накопичення в компаніях страхування життя. Відповідно, такий рівень. Цей слайд – це з Вікіпедії, будь-хто зараз, ну, після <laughs> прямого ефіру можете подивитися. Він нам підсвічує, що на Заході виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. Ось, як вони накопичують собі той капітал. Отже, коли є у вас зарплата, десять відсотків від вашого річного доходу ви собі відкладаєте. Це приблизно сімдесят гривень в день. Тобто, якщо це помножити на рік, це виходить двадцять п'ять тисяч гривень. У вас капітал виходить. Як воно все працює? Отже, ви відкладаєте двадцять п'ять тисяч гривень протягом тридцяти років. У вас виходить сума сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Також в цих компаніях, то, що ви накопичили за тридцять років, це не все. Ці компанії також інвестують і інвестують під відсотки. Тобто вам за ці тридцять років набігає ще, якщо не помиляю, два мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Отже, через тридцять років, коли ви собі будете накопичувати кожен рік по двадцять п'ять тисяч гривень, у вас виходить загальна сума три мільйони гривень. Я думаю, що це краще, ніж дві-три тисячі гривень у місяць, адже на ці гроші ви можете собі купити гарну квартиру, неважливо, де ви там живете, чи це буде Київ, Львів, Івано-Франківськ, Ужгород. Ви собі купуєте квартиру і можете її навіть здавати. Ну, коли ви її здаєте, тобто ви будете кожен місяць отримувати якийсь дохід. Зараз приблизно квартири, ну, де як коштують, ну, починаючи там, хай буде від двохсот п'ятдесяти доларів, і там уже вище, дивлячись, яка квартира. Також в цих компаніях е, є е, не лише накопичення, де ви можете собі накопичити капітал, вони також страхують. Страхують травми, страхують хвороби, інвалідність, а також смерть. Е, погодьтеся зі мною, що е, коли наступає щось, якась хвороба, травма, інвалідність, а ще гірше смерть, коли два годи, ну, йти збирати гроші, тому що ви не маєте як чи, чи допомогти людині, чи накопичити, ну, не накопичити гроші, а допомогти з грошима. Ось. Далі. Смерть по хворобі. Які йдуть виплати? По хворобі або по віку вам виплачують сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Якщо у вас трагічна смерть, вам виплачують в три рази більше. І також, якщо ви втратили працездатність, вам виплачують від нуля до дев'яноста дев'яти відсотків. Тобто з цих двох мільйонів двісті п'ятдесят тисяч вам виплачують, дивлячись, яка втрата працездатності. Ви можете втратити там палець, а можете, не дай Бог, там і ноги втратити і так далі. То, відповідно, буде і така виплата. Починаючи від коронавіруса, від якихось простих таких, скажімо, хвороб, і закінчуючи онкологією, опіками, травмами, це ці компанії все страхують. Якщо у вас залишилися якісь питання, можете або їх зараз задати в прямому ефірі, у вас посередині має бути фіолетова, мені здається, людинка з піднятою рукою, або ж задати їх в кінці, після того, як колега буде розмовляти про те, як можна з нами разом заробляти. У мене все. Наступна частина за Миколою. Дякую.
Дякуємо, Антоніна, тобі. Так, якщо є в когось запитання, десять секунд чекаємо, піднімайте руки. Не піднімете, йдемо далі. <clears throat> Підмикайся, Антоніна. Ну, не ти. <laughs> Презентацію відключай. Ти ще нам будь.
Рук немає. Окей, тоді ми їдемо далі. Отже, як заробляти, знаючи дану інформацію? Дивіться, ми е, справді працюємо з компаніями, причому які топи світового рівня. В Україні з двохтисячних років американські, ті словенські, австрійські компанії, в яких люди дійсно роками, сотнями вже користуються, працюють і тут, ті самі. Це дійсно дуже надійний продукт, якому просто треба розібратися. Ви зараз для себе почули спонтанно, напевне, багато хто, чи в записі подивиться таку інформацію, і це є проблемою і причиною, чому люди в нас не живуть так, як в Європі. Там це культура, це приклад, всі цим користуються, всі про це знають, навіть не говорять, бо це автоматично, як мати телефон мобільний. Дивно, коли його нема. <clears throat> А в Україні навпаки. Нема фінансової культури, мама з татом, бабуся з дідусем, родичі, близькі не показують приклад, що накопичити на старість – це вихід. Про те, що страхування це треба, бо в разі біди не прийдеться селом гроші збирати. У нас немає такої культури. Проте вона розкачується. В Європі теж колись не було, воно всюди колись вперше появилося. У нас ми були дуже довго під радянським куполом, і тоді, коли весь світ цивілізований користувався такими інструментами, туди просто не допускали. Недопустимо було дати совєтській людині стати вільною від грошей, від управління, від маніпуляцій, тому ніхто про це не знав. А ми звідки? Ми ж пережитки Союзу, бабусі, дідусі, наші батьки, багато хто з наших глядачів добре пам'ятають ті часи самі, жили там і становилося якесь мислення, погляд, філософія, все звідти. І сьогодні ті всі установки, вони заважають людині в цивілізованому світі насправді піти на зустріч великим можливостям. Люди застрягли ментально там і в нових умовах не можуть прижитися. Їм треба думати про майбутнє, а вони викрикають з плакатами Зеленський якийсь поганий чи інший. І президент не, не то, взагалі не то. Вихід за накопиченням. Це робить цілий світ. Ми маємо ідею саме з цією топовою справою, і, власне, дай Бог вам в цьому розібратися, після чого ви зможете не тільки користуватися для себе такими послугами, а ще й дуже гарно на цьому заробляти. Як ми. Давайте покажу, як це працює. Ми страховий посередник, брокер, найбільший на ринку України, і ми, консультанти цього брокера, займаємося тим, щоб людям відкривати очі на ці проблеми. Антоніна прекрасно пояснила, чому не буде пенсій, в яких випадках необхідно мати собі страхове покриття. Люди про це просто не думають і тому не захищені, а тому з кожним, з ким трапляється, біда. Цього можна уникнути на віки вічні, посіяти в своїй сім'ї культуру, яка піде з покоління в покоління. Так само, як всі знають, що треба за інтернет платити сьогодні, років двадцять тому не знали, не було такої культури. Прийшла. Так прийде і ця. І чим швидше ви її посієте в своїх близьких кругах, тим швидше і легше з тим людям стане жити, включаючи вас. Це дуже важливо в цьому розібратися. Ми це робимо, робимо правильно, нам ще за це гарно платять. Ви теж можете. Ось коли людина з нашою допомогою розібралася в надійності компанії, чому це безпечно, вигідно, стала собі клієнтом, ми допомагаємо вибрати компанію, перевірити гарантії, умови, визначити і відкрити собі рахуночок. Це все офіційно по документах відбувається.
Тоді за кожного приведеного клієнта нам страхові компанії платять гроші. Ми займаємося тим, щоб людина оформилася. Клієнтом наш клієнт стає напряму в страховій компанії. Ми просто от заяви, документи – це все наша турбота. Ми знаємо, як це робиться, ми допомагаємо. Все, людина оформила договір, має договір, страхова нам заплатила за цього клієнта гроші. Е, комісійні. Все, отак ми й заробляємо. Як вам на цьому заробляти? Якщо це для вас темний ліс і страховка – це точно не ваше амплуа, на перший погляд. Дуже просто. На старті вашими руками роботу будуть робити професіонали. Вам треба буде просто запрошувати людей на такі етери. І навіть Антоніна з нами лічені місяці, чотири, четвертий місяць, по-моєму, пішов. Відстрелює, якби з нами три роки було. Бо це ж не важко. Ти коли розумієш, що це класна ідея, ти сам це маєш, ти ясно, що будь-кому легко це порекомендуєш. Інша справа, коли попадуться людина-скептик, коли дуже всьому не довіряє, а коли просто умнік сильний, не заради правди, а заради потріндіть, він там пробує щось з тебе. Іноді молодим консультантам це не вдається з цим впоратися. Але такого консультанта завжди є надійний щит, структурний наставник, який знає все. Давай мені будь-якого скептика, ми з ним або станемо клієнтами, або зрозуміємо, що це просто людина потріндіть. Всі зрозуміємо, і він теж. Бо ми знаємо цю справу, от тако знаємо, з кожної сторони. І чому це надійно, і чому треба, будь-кому можемо пояснити. Хай би людина хотіла слухати. І ось, коли ви будете по наших рекомендаціях запрошувати людей на такі етери, тут професіонал робить усю роботу. Ваші гості стають клієнтами, а ви потім заробляєте гарні гроші одразу ж. І вчитеся, як стати таким самим спеціалістом. Ну, приклад, попередній спікер, чотири місяці з нами. З чого все почнеться? Що вам треба зробити, щоб ви могли цим займатися? Ну, очевидно, ви самі маєте бути в темі. Антоніна не, не передала би того розуміння, якщо б вона сама не, не бачила потреби в тому продукті, правильно? А Антоніна, до речі, спікер наш попередній, продала п'ятнадцятий чи шістнадцятий айфон для того, щоб придбати собі поліс страхування життя. Купила його, потусувалася якийсь там тиждень-два, дізналася про нашу справу, зрозуміла, що це тупо, тупорила інвестиція. Краще купити назад собі, вернути айфон, який ту саму функцію виконує, просто меншою моделлю, натомість грошей ще вистачить стати клієнтом. Стала клієнтом, почала розвиватися в цій темі, за два тижні п'ятнадцять тисяч чимось заробила, до речі. Бо розуміє, що це класна ідея, і будь-кому готовий про це показати і розказати. Так і ви. Розберіться, що це дійсно працює, а тоді подумайте самі. Блін, реально мова йде про можливість будь-якій людині з будь-яким доходом зробити так, щоб ти сто процентів знав, що старість в тебе забезпечена на віки. Зараз замолоду, не дай Бог, якісь проблеми, не, не жінка з дітьми будуть гроші шукати, зичити, а страхова все покриє. Ну це ж класна ідея, ні? Знати, що ти точно не втрапиш в фінансову халепу і, і близькі не вваляться. Ну ж класно. А ціна питання пару копійок підкласти, це може бути людина з будь-якою зарплатою. Не треба нічого жертвувати, втрачати, ризикувати, частинку, відсотків десять відклади, ти проживеш без цих грошей. Ну, от уявіть, що воно дійсно працює так, воно безризиково, ну хіба не буде кому порекомендувати? Та навіть серед близьких та й друзів можна контрактів наробити, вже страхова гарно за це заплатить. Це елементарно. А далі втягуєшся, починаєш розуміти, як це далі просувати, і рік, якийсь рік на роботу більше ніколи не вернешся. У мене так було.
Отже, ви стаєте клієнтом. Розібравшись в усьому, ви тоді приклад для потенційних клієнтів. Наступний момент – ми запрошуємо вас на навчання. Треба вміти це робити. Навіть де брати людей, як їх запрошувати, як відповідати на питання після етерів. Ми цьому всьому вчимо, всьому навчаємо, що треба тут вміти. Для цього раз у місяць у нас проходить спеціальний двохденний семінар. Найближчий, до речі, через два тижні в Івано-Франківську, і наживо, і онлайн, будь-хто із вас може його відвідати, мотайте на вус. Після ви стаєте офіційно нашим консультантом. Вас, до речі, вносять в реєстр страхових посередників, це все повністю ліцензійовано на законному рівні, ми не бавимося в страховки, ми робимо легальний бізнес. І ви можете бути частинкою цієї великої теми. Що це вам дасть? У нас є кар'єра, якою ви стаєте рухатися з перших днів з підтримкою двадцять чотири на сім від свого структурного керівника. У нас особливість така, до речі, нам цікавий ваш результат. Коли я допоміг заробити вам якихось грошей, я заробив свою долю. Коли я допоміг Антоніні заробити п'ятнадцять тисяч, я заробив біля двадцяти. Мені дуже приємно, коли Антоніна чи будь-хто з моїх консультантів робить гроші, тому що я за допомогу маю свою долю, передбачену кар'єрою, зараз вам це все поясню. А так як ми це дуже добре вміємо робити, ми з легкістю будемо впливати з величезним бажанням на те, щоб у вас кожного тижня був результат, тільки би ви на це були готові. А від вас залишиться вільний від роботи час приділяти цій темі, не тіктокам, телеграмам і новинам. І тоді у вас тут піде серйозний ріст. Яким він буде? Є кар'єра, яка у нас в рівнях. Перший рівень, другий, третій і так далі. Перший рівень ви автоматично. Далі буде треба робити оборот. І ось на першому рівні вже страхові платять вам вісімнадцять відсотків за кожного клієнта. Коли з вашою рекомендацією, хай там на двадцять п'ять тисяч клієнт собі оформився, то чотири з половиною тисячі ви за цього клієнта заробили. Далі буде цікавіше, коли ви нам п'ятдесят тисяч гривень оформите клієнтів, наприклад, система переводить вас на другий рівень, а там відсоток уже двадцять чотири. Це за таких самих клієнтів доходу шість тисяч гривень. Після обороту в триста п'ятдесят тисяч, вже трошки більше, десь клієнтів п'ятнадцять, ви стаєте третім рівнем. От зараз включитися, півтори-три годинки в день цьому приділяти цій справі, хай і не кожного дня. Ви до осені, ну, до середини осені третій рівень. Неважко це зробити. У мене в команді багато таких прикладів, цього року прикладів, а не десь там колись. На третьому рівні вам платять вже тридцять п'ять відсотків. Ви набралися досвіду, у вас вже є база людей, які підключаються одні за одними по інерції. Ви вже без наставника вмієте багато чого самі, ваша компетентність виросла, ви самостійніші, отже, більше грошей стає належати вам. тридцять п'ять відсотків на третьому рівні – це майже дев'ять тисяч гривень за одного клієнта. Антоніна сьогодні привела класний приклад в своєму каналі на презентації. Мінімальна зарплата в Україні вісім тисяч сто гривень, якщо точно бути. Людина місяць фігачить по вісім-дванадцять годин деколи. Хто не хоче головою працювати, мусить носити на жарі асфальт, умовно. І заробляє за це там якісь невеликі гроші. Ну, вісім тисяч – це, мабуть, невеликі гроші.
Тут ти за одного клієнта в місяць на третьому рівні маєш те, уявіть собі, що хтось зранку шоста прокидається, п'ята, шоста приходить додому, світа Божого не бачить. Один контракт. <laughs> На третьому рівні для одного контракту треба для людей десять познайомити в крайньому випадку з цією темою. Так, грамотно, раз на раз це все діло розтлумачити, познайомити з структурним, вже навіть може і не треба, на третьому рівні досвід є, гарантії розкласти, пояснити, заспокоїти. Хлоп, людина, клієнт, ти маєш гарний дохід. Двох клієнтів зробив, можеш на роботу місяць не ходити. Багато у кого тут, мабуть, зарплата до двадцяти тисяч гривень. Це два-три клієнта, залежно, яка в них там сума тих клієнтів. І ти маєш ті самі гроші. Це платиться, це працює, просто треба цьому навчитися. Там, де ви, хтось, можливо, працює вже років десять і більше, теж потрібно було прийти до тих знань, які у вас зараз є, правильно? Ви спеціаліст якогось там рангу, і ви до цього йшли. Хтось молодий на роботу приходить, він проти вас маленьке пиво. Тут ніби та сама історія, треба нормально до цього відноситися. Це просто нова справа, яку треба вивчити. І там, де більшість людей зараз знаходиться, на своєму місці, на роботі, стеля, яка далі тебе ніколи не випустить. Ти хоч сорок років працюй, може зарплату піднімлять на декілька тисяч і все. А тут нема жодного зупину. Ти ростеш і ростеш, зараз поясню. І тому це цікавіше, це треба вивчити. Для людей, які хочуть чогось кращого. Кому нормально пиво, телевізор і жаліться на Зеленського, мабуть, вам не сюди. З кожним е, наступним оборотом ви будете зростати по наступних рівнях, їх багато. Е, з кожним рівнем відсоток доходу зростає. Ви чим професійніше, тим більше стаєте заробляти, не навпаки. І це перший спосіб, як отримати дохід. Особиста рекомендація, людина оформилася, хлоп, тобі комісійні нарахувалися. Другий спосіб, який дозволить е, заробляти, не оформляючи клієнтів, який дасть вам вийти на пасивний дохід у цій темі, це спосіб створити своє діло, свою справу в нашій темі завдяки нашій системі. Віршик зачитав. Як це зробити? Ну, дивіться, ви, ви маєте знайомих або знаєте, може, власників магазинів десь в своєму районі чи в місті, С Т О, можливо, барбершопів, можливо, салонів з манікюром, як мінімум їх бачите, так? І ці люди створили систему, яка дає їм трошки бути вільнішими, ніж найманому робітнику, тому що на нього працюють люди, чи на неї. Дає зарплату, контролює відповідальність, все, але він не мусить прокидатися шоста і по графіку на роботу, він сам собі хазяїн, і його дохід не зовсім має обмеження. Іноді так, ну зазвичай це не зарплата, вище якої не стрибнеш. Бо скільки відкрив кав'ярень, барбершопів, скільки будеш заробляти, треба розвиватися. І люди беруть такий курс, коли хочуть жити краще. Єдине відкрий бізнес, стартовий капітал треба, ідея треба, вижити потрібно, багато є нюансів. В нашій темі ви нічим не ризикуючи, з нуля робите свій бізнес, створивши команду з партнерів, яка буде разом з вами продавати страхування життя. Хтось сам більше як вісім-дванадцять людей не може в день постригти, він відкриває свій барбершоп, наймає людей, все, в нього є команда, яка стриже. Вони просто роблять більше, ніж він сам. Зарплату роздав, собі прибуток чистий свій отримав, щаслива людина, бізнесмен. В нас ти сам можеш людей в місяць чотири, п'ять, шість, мій рекорд вісім, по-моєму, людей в місяць клієнтів одночасно оформив, а більше не вистачає тебе, в тебе доба не резинова. А для того, щоб зробити більше, створюєш команду. Будь-який бізнес так працює, тут та сама історія. Ми навчимо вас не просто страховки продавати, Цьому потрібно навчитися, щоб передати ці знання далі. Наш бізнес росте і дає великі результати за рахунок якісної передачі знань і досвіду. І цьому будемо вчити вас з перших днів. У мене дівчатка в команді є, такі люблять попручатися. Ой, та я презентацію, та ні, та давай краще до тебе запрошу. Так по три, по чотири місяці в темі, трошки люблять ще попридумувати собі. Але два-три рази презентацію прочитала, таку, як я зараз, все, лупашить, як ніби все життя. Бо, бо якісно вчимо, якісно воно заходить, тренінги, підтримка постійна, і з вами так буде. І от через якихось півроку ви вже третій рівень, у вас вже є досвід і вже є перша команда. По дорозі знайдуться люди, які разом з вами вирішать заробляти тут. Нехай двоє на других рівнях у вас і двоє на перших. Ви їхній керівник чи керівниця, неважливо. Що ця команда може зробити за місяць, наприклад, і скільки це принесе грошей не тільки їм, а й вам. Дивіться, нехай ваші двієчки, ваші барбершопи, так, настригли у місяць клієнтів на сто тисяч гривень, застрахували людей. Ну, по два клієнти на брата, грубо кажучи. Ці двієчки за цю роботу зароблять своїх двадцять чотири відсотки. Це визначено кар'єрою, дерибану ніякого нема. А вам, як їхньому керівнику, за допомогу і супровід залишається різниця між відсотками. тридцять п'ять мінус двадцять чотири, одинадцять відсотків ваші. Це одинадцять тисяч гривень в даному випадку. Все прозоро. Коли власник барбершопу сам постриг клієнта, весь дохід йому. Коли ти сам застрахував людину на сто тисяч гривень людей, всі тридцять п'ять відсотків твої. Але коли це зробила твоя команда, то цей самий дохід просто ось передбаченим принципом ділиться між тобою і твоєю командою. Все просто. Перші рівні такі самі роблять оборот без проблем. З ними у вас залишок сімнадцять відсотків, це сімнадцять тисяч гривень. І отак ви за місяць часу, тільки відсотками від команди, самі ні одного клієнта не оформили, маєте собі двадцять вісім тисяч гривень. Ну, чистими десь біля двадцяти чотирьох. Ми платимо податки, це офіційний процес, тому, відповідно, буде трошки менше, ніж зробив. Це нормально, так всюди. І нехай це вільний від роботи час, замість тіктоків ти починаєш займатися цією темою, і вона тобі стає приносити через півроку непогані гроші. А до року часу у тебе команда людей дванадцять-п'ятнадцять, ви стабільно починаєте здавати триста плюс тисяч обороту, і це вже приносить гроші, яких м- починають перекривати роботу, і ти починаєш про неї легенько забувати. Бо далі ти як розсмакував, ти бачиш, що обмежень немає, роби команду скільки хочеш, твої починають свою команду створювати, розвиток пішов, обмежень ноль. Рости, розростайся доки хочеш. Ринок не зайнятий, два відсотки українців клієнти тільки. Воно тільки розвивається, хоч вже двадцять п'ять років працює в нас. За цим велике майбутнє. Це, це дуже блага справа, ти робиш кожним, твій, твій зароблений пені, це, це зроблене добро. Бо ти не, не на шампунях, не на цей, ти, ти займаєшся тим, щоб убезпечити людині життя. Тільки за це нам платять в цій темі. Коли ти це розумієш і робиш добре. А навчимо, і все, і далі ти в результаті багатшаєш тільки з кожним разом. До чого це потім приведе? Буде п'ятий рівень, шостий, сьомий, будуть рости команди, доходи, обмежень нуль. І коли ви до восьмого рівня дійдете, наша компанія ще робить вас співвласником цього брокера.
Отака крута історія. Нема одної людини, яка залишає в себе вершок, основні гроші і керує цим всім ділом, роздає. Нашу компанію придумали двоє людей, які вигадали такий момент. Хай кожен стане співвласником. Хто дійде до восьмого рівня. Це вже великий досвід, великий шлях, знання, навчання, ситуації. Це людина, яка вже пройшла скільки всього і вміє, що вона легкістю може керувати компанією. У дві тисячі дев'ятому році нашу компанію двоє засновників придумали, зараз у нас за п'ятнадцять років сімдесят три співвласники. Всі вони прийшли до цього з нуля. Отак колись презентацію почули, втягнулися, розвинулися. Сьогодні це люди з командами в вісімдесят, сто, сто п'ятдесят і більше людей, з оборотами від, від цієї команди в місяць півтори мільйони, два мільйони, два з половиною, чотири, і в середньому із доходами в тисячу чотириста гривень на місяць. Легальних, чесних грошей, що робить, ну, реально на все життя забезпеченими вже цих українців. І сотні консультантів, не співвласників, на п'ятих рівнях, на шостих заробляють понад сто тисяч у місяць. Тут є гроші, команду треба швиденько зробити. Або класно багато продавати, або зробити команду. Класно багато продавати, класна штука, я практикую по сьогодні, кожного місяця щось сам роблю. Проте команда, от тут весь сік. В цій справі можна так усе організувати, що навіть якщо ти не працюєш, дохід є. Мій структурний наставник сьогодні ем, експериментували. Навіть якщо за місяць часу практично нічого не зробить, нуль продаж, нуль там, ну, нуль не виходить, ти завжди все одно якось задіяний, в його випадку теж так, проте, якщо він навіть, ну, взагалі там, ну, практично і не лізе, так, споглядає, десь там когось набере, десь комусь допоможе, пояснить, якщо щось треба, менше тисячі доларів він не заробляє. Не заробив би, він заробляє більше, бо все одно активний, не заробив би, якщо би навіть нічого не робив. Бо команди, які він виховав, включаючи мене, це вже від мене як мінімум пасивний дохід. Нічим не допомагає, робота робиться, структура самостійна, просто свого часу вклав час, щоб ви навчити всьому, що знаю сьогодні. Все, я те саме роблю, передаю знання далі. У мене мережа консультантів, які мають такі, як у нас зараз, свої телеграм-канали. У нас більше шість. Шість, по-моєму, телеграм-каналів, окрім такого, з, з командами, які проводять етери, як і ми зараз. У нас не тринадцять, <laughs> яких зараз на етері. У нас дуже багато. І це, це працює і буде працювати. І коли ви, може, сьогодні не, не сильно в це заглибитеся з якихось необережності, то ви все одно про це будете чути ще дуже багато разів. І е, шкода, тільки нам таке, ми з вами чи без пішли далі, люди наші від нас не піде. Ми це розуміємо, просто раді будь-кому допомогти, хто чує, розбирається. І ось е, момент який. Шкода, коли знайомі, яких ви могли би зараз підключити до себе в команду, будуть вам пропонувати через якийсь час підключатися до них у команду. Ви будете думати, блін, я ще коли про це чув, він вже фігачить, роботу скоро буде залишати. І мене тяне, я міг його до себе підключити. А так, прощолкав. Ну так завжди. Хто біжить перший, тому дістається найсмачніше. А хто чекає, блін, крайніх сигналів від долі, так притча про потопаючого є християнська, загугліть собі, якщо не знаєте. Треба ловити удачу за хвіст. Везе тому, хто везе. І йде тому, хто йде, щастить тому, хто не дивиться телевізор, а щось робить.
Тож, народ, я пропоную вам, ми пропонуємо розглянути для себе сферу, яка дає великі можливості, жодного ризику і несе велике добро. Я не знаю, чим сьогодні, якщо ти людина з нуля, без ідей, і тобі, ну, в принципі, ти хотів би щось у житті змінити, чим краще можна зайнятися, ніж ця справа. Я дуже поважаю тих людей, які відмовляються від цього бізнесу з особистих вподобань, якихось стратегічних. Він там артист класний. Тарас Стадницький, наприклад, Танька і Володька, є такий тернопільський гурт гумористичний. Тарас – консультант п'ятого рівня нашої компанії. Його молодший рідний брат, старший, молодший брат, директор компанії шостого чи вже сьомого рівня. І ці люди, вони в темі, вони клієнта, а от бізнес він не вирішив не займатися. Він ріс в кар'єрі, швидко, класно все зробив, вирішив, що все-таки хоче бути артистом. І нормально. Ненормально, коли тобі три подружки відмовили, і ти стогнеш, що не працює цей бізнес, і не йде, і всіх відмовляєш кругом. Боїшся, що зроблять результати, і ти виявишся лохом. <laughs> Ну, на жаль, так і є. Не будьте такими, я бажаю розібратися в темі і підключатися до нашої кльової команди. Вам дуже сподобається. У нас усе. В кого є запитання, ви можете прямо зараз їх озвучити тут в прямому етері. Для цього вам потрібно натиснути на кнопочку людини з піднятою рукою посередині. Я дам доступ до мікрофона і буду відповідати з радістю. Будь ласка, не соромтеся. Хто буде дивитися нас у записі, під описом в цьому відео будуть мої контакти. Напишете, поспілкуємося також особисто.